За чим ви найбільше сумуєте у своєму місті?
Ну, я, я не боюся бути банальним, я, я сумую саме за морем. Ми навіть коли в Одесу нещодавно приїжджали, взагалі не то, не, не ті відчуття. Ти ніби відчуваєш, що це не твоє. Море — це романтично. Ну от, і, напевно, основне, на що повпливало в нашому становленні як людей наше місто, це саме вміння бачити красиве. Блін, море — це класно. Не приходити туди з друзями і оце з пірса стрибати, кида-, кидати один одного, топити.
Угу.
Ну, в хорошому сенсі. <laughs> А, а от саме приходити, сидіти, насолоджуватися просто атмосферою.
Так, плюс взагалі з, після чотирнадцятого року в місті почався, почався дуже сильний розвиток. Тобто до цього, ну, в моїй пам'яті так точно, місто було дуже сіре. От, типу, звичайне таке спальне місто, дуже спокійне. А після чотирнадцятого е, там почалась дуже багато роботи над містом, і там кожен куточок міста, він став гарним, він став неймовірним, вони там робили, щоб все сяяло, всі парки, всі вулички, всі, всі двори.
Але Макдональдс поїхав.
І оцей момент розвитку, багато почались концертів, ін-, ініціатив, типу, і це, я, якраз це був наш вік, типу, чотирнадцять-п'ятнадцять років, і я тоді почав грати в гурті, і просто постійно було чим зайнятися, і постійно якісь концерти, ми кудись ходили, щось було. І це дуже сильно наповнювало і давало нам дуже сильний стимул для розвитку. Я жив там все життя, і я не можу туди повернутися, тому більше всього сумую за домом, прогулятись знову по газону, зайти у всі кімнати, полазити там на чердаку. Саме такі приємні моменти саме з домом пов'язані.